В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні ми говоримо про важливу подію, яка відбулася пізно ввечері вчора. Парламент Нідерландів проголосував за ратифікацію угоди про асоціацію Україна-ЄС. Звісно, таке рішення ухвалили депутати тільки нижньої палати нідерландського парламенту. Це голосування не є остаточним. Попереду голосування верхньої палати, яке має відбутися, можливо, навесні. Принаймні навесні почнеться процедурне розглядання цього питання. Це вже буде після парламентських виборів в Нідерландах, однак сенатори в них участі не беруть, так що склад Верхньої палати не зміниться. Очікується, що рішення ухвалять, бо в Сенаті є більшість членів Верхньої палати, яка готова підтримати асоціацію. Однак варто нагадати, що це рішення нідерландського парламенту відбувається після так званого консультативного референдуму, більшість учасників якого відмовилися підтримати угоду про асоціацію з Україною. Чому ж парламент Нідерландів пішов всупереч бажанню учасників цього референдуму? Про це ми поговоримо із заступником директора Інституту світової політики Катериною Зарембо. Вітаю, пані Катерино.
Вітаю вас.
Та постійним представником України при Раді Європи Дмитром Кулебою. Він у нас буде на зв'язку із Страсбургом. Вітаю, пане Дмитре. Ви тут?
Доброго дня.
Доброго дня. Ну от, колеги, в принципі, я маю сказати, що я був одним з тих спостерігачів, який в день референдуму чітко сказав, що це не наша проблема. Це проблема європейської і нідерландської політики. І тепер це уряду Нідерландів доведеться і разом із Європейською комісією шукати інструментарію для того, щоб якось вирішити питання української асоціації. Так фактично відбувається, вже майже відбулося. Але виникає питання, навіщо взагалі було встрявати в таку оцю халепу, щоб зараз так важко її вирішувати?
Це питання до е, нідерландської демократії, е, яка на прикладі угоди про асоціацію з Україною випробовувала новий механізм, новий для себе механізм консультативного референдуму. Е, тобто ми знаємо, що угода про асоціацію з Україною, ну, Україна просто потрапила у невчасний момент у Нідерландах, коли була обрана така, е, такий документ, е, щодо якого е, певні політичні сили спробували провести такий консультативний референдум.
На кроликах, як на нас тренувалися, да?
І важливо підкреслити, що громадяни Нідерландів, які голосували за чи проти угоди про асоціацію, ратифікацію конститутивну, далеко не всі розуміли взагалі, про що йдеться.
Я, да. Я хочу пана Дмитра запитати. Все ж таки, от як ви вважаєте, те, що відбулася ця ратифікація в Нижній палаті парламенту Нідерландів, якщо говорити про зусилля, скільки тут чиїх зусиль? Наших, нідерландських, європейських? Хто, можна сказати, все ж таки був головним лобістом такого непростого, треба сказати, для нідерландських політиків рішення?
Це зусилля всіх трьох сторін. Я вам можу сказати, що наприкінці минулого року був момент, коли ми стояли фактично на порозі того, що голландський уряд схилявся до виконання консультативного рішення, яке вони отримали на референдумі. Але завдяки втручанню керівництва української держави Петра Порошенка і втручанню європейських лідерів, і були знайдені розв'язки і рішення, які дозволили в результаті вийти на прийнятне рішення і запобігти відмові Нідерландів від ратифікації угоди. Тому це тут з трьох сторін всі працювали: Є С, Україна і сама нідерландська сторона.
Я от хочу поговорити про те, цей документ, Катерина, який був ухвалений Європейською комісією і Нідерландами для того, щоб парламент Нідерландів зміг ратифікувати цю асоціацію. Прем'єр-міністр Марк Рютте і інші нідерландські політики, вони говорили про те, що ось, бачите, ми домоглися такого документу і тепер можемо спокійно голосувати за угоду про асоціацію, тому що нам нічого не загрожує. Однак, ви знаєте, є така проблема. В цьому документі перераховані пункти, які в угоді про асоціацію просто не було. Правда, от ми маємо це сказати і нашим громадянам, тому що я весь час бачу такі коментарі. Ось, нам не дозволять працювати в Європейському Союзі. Ну, така угода про асоціацію про це не передбачає. Нам не дозволять більше дев'яноста днів знаходитися в Євросоюзі по туристичних візах. Угода про асоціацію цього не передбачає. І найголовніше, що нам не дозволять вступити до Євросоюзу. Але мені здається, що угода про асоціацію і не передбачала, на жаль, європейської перспективи, от такої от конкретизованої. Тоді що ж тоді, про що ж тоді домовилися Брюссель і Гаага?
Пане Віталію, я е, вважаю, що ви абсолютно праві. Я погоджуюся з вами, що це дійсно документ, який не вартий якоїсь такої е, ну, критики щодо того, що Україна щось заборонила. Насправді це дійсно документ, який називається «Рішення голів держави і урядів Європейського Союзу», який уточнює, чого немає в угоді про асоціацію, чого там дійсно не було. Е, і цей документ передусім був адресований саме громадянам Нідерландів. Тобто, по суті, це адресування їхніх страхів і переконання в тому, що їм нема чого боятися. То, чого вони боялися, насправді в угоді про асоціацію не існує. Для України це не новина. Тобто всі, хто читав, хто ознайомлений з угодою про асоціацію, її сутністю, це не було сюрпризом те, що угода про асоціацію не веде автоматично до членства в Європейському Союзі або не дозволяє працювати в Європейському Союзі українським громадянам.
От у пана Дмитра хочу запитати, от все ж таки ця історія з європейською перспективою. Ми коли вели переговори про Європейську асоціацію, там була серйозна проблема з цією перспективою, а зараз вона так е, жорстко визначена в цьому документі. Все ж таки, чи не буде нам тепер важче говорити в, про те, що Україна не просто підписує угоду про асоціацію, а що вона хотіла б вступити в майбутнє, можливо, до Європейського Союзу, що це не просто угода про сусідство, а це угода про майбутні наміри. А цей документ, він фактично це спростовує.
Цей документ не створює нам жодних проблем, тому що питання про членство України в Європейському Союзі, воно винесене за рамки угоди про асоціацію, відповідно і за рамки цього документа. У будь-якому разі, є цей документ, чи його б не було, питання про членство обговорювалося б вже в іншому форматі, і я впевнений, що ми дійдемо до того моменту, коли ці дискусії почнуться, але часові рамки загадувати тут важко та й не потрібно. Тому з точки зору вирішення цього стратегічного завдання цей документ не становить принципового блоку якогось. Але те, що ні, ні угода не передбачала, ні документ не передбачає можливості членства, це факт. І в рамках цього правового механізму говорити про членство України в Є С абсолютно недоречно.
Телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Нагадаю, що ми говоримо із заступником директора Інституту світової політики Катериною Зарембо та постійним представником України при Раді Європи Дмитром Кулебою. Ви можете задавати свої питання нашим гостям ефіру. Я, давайте спробуємо розібрати чисто технологічну ситуацію. Ось Нижня палата проголосувала.
Так.
Тепер е, попереду голосування Верхньої палати, правильно? Е, є чіткі, от те, що мене, скажімо, бентежить, є чіткий перелік партій, які проголосували за угоду вчора в Нижній палаті. І є чіткий перелік партій, які проголосували проти. У цих партій, які проголосували за, більшості в Сенаті немає, правильно?
Так, абсолютно правильно, да.
Яким чином можна розраховувати на те, що Сенат підтримує, підтримає нашу угоду асоціативну?
Ну, на сьогодні йдеться про те, що є така неформальна домовленість в Сенаті, яку, якій, зокрема, сприяв чинний прем'єр і його партія Демократії і Свободи, і генерувалася така певна коаліція з дуже-дуже невеликою перевагою тих депутатів, частина яких навіть належить, належить до партій, які голосували проти угоди про асоціацію, і що це в результаті приведе до голосування за. Це, звичайно, не означає якогось автоматичного гарантованого результату, але, ну, принаймні, от, за неофіційною інформацією, така домовленість існує на сьогодні.
От як ви вважаєте, пане Дмитре, як дипломат, чи маємо ми працювати з голландськими сенаторами? Чи залишити їх на призволяще, сподіваючись на ці неформальні домовленості?
За останній рік, з моменту ще до проведення референдуму, після нього, вже було проведено стільки роботи, стільки було розмов, стільки дискусій дуже гострих, що я думаю, що це питання потрібно залишити на розсуд нідерландської влади, нідерландських політиків. Для мене найпринциповіше знак і символ, і сигнал вчорашнього голосування полягає в тому, що в Нідерландах є політична воля завершити процес ратифікації. А як каже одна англосаксонська приказка, там, де є воля, там знайдеться і шлях.
Послухаємо дзвінок. Дякую, пане Дмитро. У нас є слухач, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Це Микола, Київ. Вітаю всіх у студії і не тільки в студії. Я колись задавав запитання декілька місяців тому після референдуму в Нідерландах, чи повинні спецслужби Нідерландів звернути увагу на цих ініціаторів на щодо зв'язку їх з російськими спецслужбами. По-моєму, там були якісь повідомлення, що щось роблять. А по, в подробицях, хто може знає, дякую.
Пані Катерино, можете розповісти, що взагалі з цими ініціаторами і з їхньою справжньою роллю?
Ну, нещодавно, дійсно, як ми знаємо, була опублікована стаття в New York Times, яка досліджувала роль громадян Росії у кампанії проти. І взагалі, наскільки я пам'ятаю, що під час кампанії референдумної, то, скажімо так, російський слід був видимий, але доказів не було, що це саме повністю координується Росією. Тобто, насправді, дійсно, громадяни Нідерландів є євроскептичними, і угоду про асоціацію вони сприймали саме євроскептично. Тобто вони були налаштовані не проти України, а проти Європейського Союзу. І цим висловлювали своє ні. Разом з цим, безперечно, непідтримку угоди про асоціацію, скасування її вигідно Росії. І, звичайно, ми не можемо виключати, що Росія долучалася на індивідуальному або, можливо, на державному рівні до кампанії.
Ну, тут питання заключається в тому, що ці ініціатори компанії, вони були абсолютно зрозумілі, скажімо, тим російським, скажімо так, політикам, чи тим, хто готує такі спецоперації, що тут не потрібно було особливо витрачати якісь гроші, чи там людей якось обробляти, що потрібно було саму ідею закинути. І от це, до речі, те, що відбувається в українському суспільстві дуже часто, коли закидаються якісь ідеї, а потім вони починають вже самі працювати на дріжджах якихось упереджень, які у людей існують.
Так, жити своїм життям. Тут зараз взагалі євроскептичні сили в Європейському Союзі, такі центрові, вони з Путіним, з Росією дуже а, легко можуть порозумітися, вони мають багато спільних ідей, спільних інтересів. І от, власне, кампанія проти референдуму, вона якраз була однією з цих е, євроскептичних антиєсівських течій.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Доброго дня, Тимофій, Київська область. Чому влада українська не каже про те, що угода про асоціацію вплине тільки на олігархів і бізнес? На простих громадян ця угода про асоціацію практично не впливає.
А чому ви так вважаєте?
Ну а що змінилось за три роки в результаті цієї угоди? Ну, за два роки.
Ну от, якщо ви можете відповісти слухачеві, пані Катерино, в чому сенс угоди про асоціацію?
Угода про асоціацію передбачає адаптацію українського законодавства. Ну, взагалі, скажімо так, це дуже всеосяжний, всеохопний документ. Він складається з частини політичної, економічної і також частини угоди про асоціацію зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. На сьогодні, наскільки я знаю, товарообіг між Україною і Європейським Союзом вже зріс внаслідок запровадження зони вільної торгівлі. Що стосується адаптації законодавства, то це надзвичайно довгий процес і, беззаперечно, ми маємо комунікувати успіхи щодо угоди про асоціацію населенню, тому питання легітимне. Я можу сказати, що угода про асоціацію вигідна як українському малому бізнесу, середньому, так і великому бізнесу взагалі. І, зокрема, от одна з гучних українських реформ в сфері державних закупівель, Прозоро, це також та реформа, яка відбувалася в рамках угоди про асоціацію. Разом з тим ми маємо визнати, що певні адаптації в інших сферах, які мали відбутися в рамках угоди про асоціацію, на сьогоднішній момент провисають. І ми маємо працювати активніше, швидше, виконувати угоду про асоціацію. Разом з цим видимий ефект для всього населення потребуватиме часу.
Ну, от це мене дуже бентежить, коли люди питають, що змінюється за три роки, коли мова йде про структурні реформи, які, як на мене, дадуться в знаки там за десять-п'ятнадцять років.
Саме так.
І люди мають розуміти, що або вони здатні терпіти, як структурно змінюється країна, або вони будуть жити в бідності і без, безвиході ще тридцять-п'ятдесят років, як мінімум. Але ви ж бачите, що в сусідній Молдові фактично сформувалася вже величезна громадська думка, пов'язана з тим, ми хочемо змін сьогодні і зараз, а якщо ми не бачимо цих змін, ми підемо до Росії, до Євразійського економічного союзу, Путін нас нагодує. І я вважаю, що українське суспільство, яке не сильно якісно відрізняється від молдавського, стоїть перед саме цією небезпекою, можливо. Ну, кидка в провалля, так це називаємо, в провалля геополітичного характеру.
Населення, звичайно, хоче швидких реформ, швидкого, швидких результатів, краще життя, так, це зрозуміло.
Люди взагалі хочуть краще жити, да.
Угода про асоціацію – це дійсно до України дороговказ про реформи, про перевтілення. Я знаю, що і експертна спільнота, і українські владні структури працюють над тим, щоб комунікувати поступ у виконанні угоди про асоціацію, але для мене, наприклад, от запитання глядача зараз є важливим індикатором того, що ця комунікація має, має бути, можливо, має бути кращою.
Так.
Тому я це як експерт, я приймаю це до уваги в своїй роботі.
Звичайно, тому що люди, коли, скажімо, там, і в цьому, до речі, ще є величезне, я скажу, як це сказати, проблема цієї комунікації, яка була створена під час правління Януковича, коли угоду про асоціацію пов'язували із швидким покращенням життя.
Так.
І люди в це повірили, не розуміючи, що це тільки оця вудочка, так би мовити, а рибу доведеться ловити самим. І це треба теж чесно визнавати. У нас ще є один дзвінок, будь ласка.
Доброго дня.
Вітаємо.
І я вас вітаю, Андрій, місто Лубни, слухач Українського радіо. Знаєте, я з вашими висновками от повністю згоден, не згоден з дозвонювачем. А питання таке, можливо, для вас воно просте, а для мене от е, дивне. Чому Голландія е, має відноситься до е, європейських скептиків? І ще які країни туди ви віднесли? І чому саме вони? Дякую.
Будь ласка, пані Катерина.
Угу. Так, дякую за запитання. Насправді, Нідерланди є одним з країн-засновниць Європейського Союзу, але разом з цим так складалося, що вони кожен, ця країна кожен раз йшла ніби навздогін, тобто вона ніколи не була ініціатором цих змін, і вона е, приєднувалася до процесу європейської інтеграції впродовж десятиліть. Тобто ми говоримо про п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки минулого століття і надалі, з такою ідеєю, що е, ми приєднаємося до того, щоб ми могли впливати на рішення, які будуть стосуватися нас. І це буде краще, ніж бути поза межами цього, цього об'єднання.
Осторонь, да.
Так? І таким чином Нідерланди загрузали все глибше, глибше, глибше в цю таку інтеграцію, яка їм була насправді ну, не завжди, ем, е, ну, скажімо, повністю, да, вони підтримували. Е, і е, оця євроскептицизм, він, напевно, виявився повною мірою для широкого загалу саме тоді, коли мовилося про референдум. І про голландський євроскептицизм дізналися в інших країнах, зокрема в Україні. А це один аспект такий історичний в голландській е, європолітиці. Є також е, підняття, зростання антиєвропейських партій, які є також в Нідерландах і в інших країнах. Ну, ми бачимо це в цілій низці країн, це і Італія, і Австрія, і Франція, які взагалі ставлять під сумнів європейську інтеграцію як перевагу. І, в, наприклад, зараз, от, що показово для мене, що в Нідерландах дуже скоро відбуватимуться вибори в парламент п'ятнадцятого березня, і там, по суті, партія, яка сповідує такий, ну, більш проєвропейський підхід і євроскептичний підхід.
Ось ми зараз показуємо і лідера Герта Вілдерса якраз на наших екранах.
Так, так, от лідер Герт, Герт, Герт Вілдерс – це лідер партії Свободи, партії євроскептичної в Нідерландах.
Так.
От, так от ця партія і партія чинного прем'єра, вони мають дуже-дуже схожі показники. Тобто в Нідерландах, скажімо, зараз от, взагалі широкий спектр політичних партій, які, напевно, пройдуть у парламент, як і зараз це є також. І ми можемо бачити, що частина суспільства підтримує припинення або перетворення європейської інтеграції, а частина підтримує продовження європейського проєкту. Сподіваюся, що відповіла на питання.
Ну, ще дуже важливий момент, мені здається, що Голландія, Голландія дуже багата країна. Так, це ж теж можна сказати. І, е, і вона донор, по суті. І, звичайно, багатьом е, мешканцям Нідерландів не зрозуміло, напевно, чого вони мають фінансувати економіку більш бідних країн Європейського Союзу. І цим теж користаються. І, до речі, їм же і під час цієї агітації проти нашої асоціації говорили, що ви будете просто, ви от отримуєте греків і португальців, і іспанців, ну будете ще українців отримувати, а знаєте їх скільки? Їх там сорок мільйонів, це не жарти. Це теж працювало. І ми, до речі, ту ж, закінчуючи вже нашу розмову, маємо переконувати наших європейських сусідів в тому, що ми не, не для утриманства все це підписуємо, а для того, щоб самим працювати і самим бути заможною і успішною країною. Чого я щиро нам всім бажаю. У нас в гостях були заступник директора Інституту світової політики Катерина Зарембо. Дякую, пані Катерино.
Дякую вам.
І постійний представник України при Раді Європи Дмитро Кулеба. Нагадаю, що цю програму провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.